З Днем вчителя я вас вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку, учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Спасибі вам говоримо, вчителі, за все тепло, любов, терпіння. Хай буде життя ваше довге, наповнене завжди везінням.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської поваги і любові. З Днем вчителя!
З Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб усе було в порядку, учні вас щоб шанували, щоб успіхів досягали. З Днем вчителя, наші любі вчителі!
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти, добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.